Грушки висять, уже, мабуть, можна зірвати. Погляньте, яке листячко, воно водички просить. Хоча я ж тут поливаю, дістається їй. Ой, забула грушку поприскати, я прискала оцим твіксом ці, обробила свої самшити, треба було попшикати і грушку. Бо оці ранки, там заведеться усяка зараза, вона вже там, мабуть, завелася. Ой. Постригла я свою ялиночку, оголила ніжки трішечки, бо там оце таке пусте було. Яйце обріжу. Ось це. Не прижилося, я хотіла відводками зробити ще собі ялиночку, не прижилося. Такий у мене місяць. Ось моя галерея, та, що я зробила нещодавно. Ось вона стоїть. Тільки оцю також, це мій ліхтарик. Оцю збиває ця розхилитав. Треба встановити краще. Ну, я на цемент нічого не саджаю. Оце камінчиками позабивала. Мене не буде, комусь не сподобається, повитягують. Все можна розібрати. Я так роблю, щоб, щоб мене потім не, не згадували. Не злим тихим словом, як казав Шевченко. Одні ялівці почуваються гарно. А, ні, не, не гарно. Ось у мене шлягер згорів. Ось він, бачите, згорів зараза. Шлягер згорів, падуб у мене гостролистий згорів, дві туї викинула. Ой, криптомерію викинула. Ой, та я багато всього викинула. Ще там у майстерні стоять рослини, але дивлюся, що вони попускали. Чи, може, я епіном їх бризкала, то, може, переборщила, поскидали листя. <laughs> Ой, як не одне, так інше. Хорцмани мої також попускали голівки, хоча в них і завжди вони похилені, але щось вони геть поганенькі стоять. Я вчора їх поливала. Я їх поливаю через день. Хвойні рослини я поливаю усі через день. Ось там мій кіт. А, я ж сюди я хочу повісити щось таке. Якісь красиві такі штучки хочу. Сердечки, може, повирізаю із шлакоблока, газоблока того. А на ту галерею ще не знаю, що буду вішати. Також прикрашу чимось.